Залишатися в безпеці рекомендують поліцейські у зв'язку з ворожими обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури. Часткове вимикання вуличного освітлення та швидке настання осінніх сутінків активізували роботу патрульної поліції. Нині правоохоронці опікуються безпечним перебуванням людей на вулицях міст та сіл і звертаються до жителів області з проханням бути максимально уважними у вечірню пору.
То ми можемо вам подарувати отакі е, світловідбиваючі елементи, які ви можете собі на руку. Отак, і ви вже маєте якісь елементи, які е, є на одязі. Щоб у вас завжди був заряджений телефон, щоб ви були з вашими рідними на зв'язку, а у разі небезпеки могли зателефонувати на лінію сто два.
Дякуємо, що поліція нас береже.
Патрулі рекомендують пішоходам одягати світлий верхній одяг замість темного або ж використовувати флікери. Це можуть бути браслет, стрічка на рюкзак чи сумку, дитячий візочок. І взагалі варто враховувати усі потенційні ризики, які можуть виникнути через відсутність вуличного освітлення.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Трохи акуратніше їдьте. Ліхтарик — це добре. Теперішню пору доби, будь ласка, користуйтеся світловідбиваючими елементами. Десь будуйте свій маршрут руху попри пішоходів і зберігайте правила дорожнього руху.
Дякуємо вам за розуміння.
Усіх учасників дорожнього руху патрульна поліція закликає бути сумлінними і відповідальними на вечірніх автомагістралях. Зокрема, водіям слід правильно вибирати режим роботи фар та інших світлових приладів, а також своєчасно оцінювати дорожню обстановку.
Хочу нагадати вам про те, що зараз вимкнене світло, автомобіль є об'єктом підвищеної небезпеки, дотримання правил дорожнього руху і в подальшому не пі- не порушуєте комендантський час. Добре? Щасливої дороги!
Дотримання швидкісного режиму і дистанції, максимальна уважність за кермом. Власне, за таких обставин в умовах відсутності вечірнього освітлення можна уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Михайло Березнь, Андрій Буцяк. Новини на вежі.